Всім привіт, друзі! Рад вітати вас на нашому каналі My Life. Сьогодні ми хочемо показати огляд нашого городу, що у нас тут росте. Сьогодні у нас 23 червня. Погода, як бачите, нас взагалі не радує. То спекотно, то холодно. Уже другий місяць літа через тиждень, а ми досі ходимо в куртках. Поїхали, дивіться, тут у нас росте цибулька, яку ми посадили навесні. Вот. Бур'янчик прориваємо, ну, з такими дощами, як зараз заливають, тільки встигає його прибирати. Але як буде спекотно, то, можливо, щось будемо залишати із бур'янчику, щоб, скажімо, утримувалась волога, або будемо мульчувати, будемо дивитися. Тут наша морковка. Це рання у нас, ну, скажу відверто, що я не дуже задоволений на даний час цією морквою. Якась вона, ну, як на мене, поганенька. Якась от не вся зійшла.
Слабенько.
Слабенькі так кущі, листя. Ну, що маємо, то маємо. Ну, я вважаю, що це пов'язано із погодними, знову ж таки, умовами. Перець геть обняти і плакати. Такий щось він явно йому щось не вистачає в цьому житті.
Йому холодно.
Або йому треба шарфи в'язати, або ще щось. Зверніть увагу, петрушка тогорічна. Тут як росла, так і росте по цей рік. Потроху збираємо. Ну, але будемо пізніше трошки викорчовувати та й будемо нове садити. Так, це що у нас по передній часті нашого городу, скажімо так. І ось зверніть увагу, ось таку ялиночку нам підігнали, посадили.
А баклажани там.
Так втикнули, думали, ну, бо був досвід, не все приживалося, але це прижилося. Гляньте, воно нові листики, ну не лист, гілки, да, так файно, гляньте, яка краса, супер. Так, зараз підемо, покажемо на передній ділянці ще, скажи, як воно, перець і полуниці, що ми...
Який перець?
Ой, перець, вибачаюсь, баклажани і полуницю, яку ми посадили цьогоріч.
Баклажани.
Так, отут у нас баклажани, це розсадним шляхом ми висаджували, тобто Наталка замочила насіння, посадила по стаканцям, і отака зараз є у нас розсадка. До речі, коли в хаті стояли, щось думали, що і гембель. А ні, бачите, ну, дуже така файна. Це, ну, це ми перший раз взагалі посадили синенькі. Я оце вважаю, це майбутній плод, так? Оце квіточка буде.
Угу.
От. Ну, дуже цікаво, що воно буде, не раз не сажали. Так, з іншої сторони, укропчик забули. Ось у нас укропчик.
Кріп.
Коли ми його висадили?
Та я не пам'ятаю.
Ну, висадили.
Коли був настрій, тоді і сіяли.
Да, висадили тижня 3-4 назад, ну до місяця.
<laughs> Ну, він швидко вискочив.
Так, ось новенька полуниця.
А, стоп, стоп, ось ще.
Що?
Ось. Ось, це самосів від черіків.
А. Так, хто стежить за нашими відео, тот знає, що у нас того року було біля скважини рос самосівний чері. Він дав насіння, ну як дав насіння, помідори, те, що ми не встигли зібрати, попадали і цьогоріч вистрілили у нас насінини. От, ми їх пересадили сюди, і отакі у нас черіки. До речі, гляньте, тут не дуже файні, глянь. Клас.
Да.
Так, погнали далі. Полуниця. Полуницю ми купили цього року.
Її треба трішки прополоти.
Цього року купили, от, прижилася вся, дуже файна, поубирали зайві старі листя, отаке має вона. Побачимо наступного року, що буде за ягода і взагалі, яка вона буде. Так, друзі, дивіться, ось у нас тут огірочки посадили, це самозапільний, так?
Да, самозапильні.
Вот. І ось, подивіться, блін, ця банда, йолки-палки. Як не шпаки, так оці коти. По огурцам, по всьому. Ті, блін, кричать вгорі, викльовують шпаки, ті, блін, давлять. Ну, йолки з палками. Що ти не можеш там лягти, блін? Ні, надо в огірках. Оце така банда. Ану, покажи Максика. Максим, пацан.
Макс! Макс!
Вже десь там подрався, око воно праве зачепили. Воно Ариська біжить, Ариська. Ну куди по огіркам?
По огіркам, по огіркам, молодці.
А? Оце чорненька. Та вона вже яка чорненька білка.
Ну, давайте отсюда. Отак от.
Слухай, може більше ніж 2 місяці, а до сих пор цицьку тягають.
А, їй нравиться, дивись.
Угу.
Їй устраює все в цій житті.
Так, вже ліняє.
<laughs>
Так, ну давайте повернемось до огірків. Ось.
Зараз холодно, вони взагалі щось не ростуть. Мабуть, буду накривати їх чимось.
Ну, прикро, бо як ми побачили прогноз, що далі прогнозують шалену спеку, бо як завжди, з курток зразу в труси і не будемо знати, де його сховатися від тої жари.
Угу.
Переходимо далі. Ось о, малина. Малина. О, уже можна щось трошечки поїсти, да?
Угу.
Да, воно я зараз їм. Поки Наталка знімає, я перехвачу. О.
Угу. О, о, о.
Смачно, дивіться, дивіться, друзі.
Стоп, стоп, стоп. Ось і я перехвачу зараз.
Ти перехват.
Да, ось. Дивись, яка клас. Головне, щоб ці клопи не попадались, бо буде не дуже приємно. Ось. Ну, яка.
Так, дивіться, друзі, хто бачив відео лайфхак з буряну, тут дуже покажи помідори. Дуже багато було бурянів у нас, ми їх всіх повиривали. І отут зробили таке мульчування. Тобто був дуже великий шар мульчі. Але дивіться, вже містами є земля. Тобто бистро-бистро дуже земля в себе втягнула цю мульчу. Тому будемо підсипати. От. Ну що, по малині пробіглись, шпалера нормально стоїть. Як ми виготовляли, є у нас відео, яке я залишив під відео в коментарях. Вот. Ну і малина. Тобто оця малина, скажімо, та, що була тут зліва, от зліва та, що була тут росла. Оці дві грядки я вже розсаджував, ну, щоб оновити і, скажімо так, зробити більш гарно. Але воно, бачите, з пропльошуваними поприймалося. Ну, думаю, потім з часом воно розростеться, будемо формувати грядки під наші шпалери. Звісно, тут треба буде багато чого убрати. Мале, слабке, це все ми будемо потім прибирати. От. Тому зараз ми переходимо на наші томати. Так, ось томатики. Ви наші бачили коротеньке відео, як ми їх висаджували, як ми робили парничок, як вони у нас росли. І зараз гляньте, які вже кущі, доволі такі крупні. Будемо ось нарізати з брусу, скажімо так, рейки, так, будемо їх заколачувати і підматувати наші томати.
Рейки.
Але подивимось, як краще. Ну, отакий вигляд, гляньте, які кущі. А воно відразу видно, що оце розові йдуть. Оце грядка.
Все, да, це рожевий ранній має бути.
От, оце наші такі розові томати. Зразу видно по листочку. От, кісточки воно нав'язує, але бачимо, по кісточкам вони трішки такі, як фіолетові, їм прохладненько. Ну, дійсно, ніч прохолодна, навіть я захворів, блін, чую, вже ніс свербить.
Да, бджоли померзли, теж нема бджіл. Тому чекаємо кращих часів.
Так. І в цьому році знову ж на цьому місці посадили наші кабачки F1 самозапильні. Ну, я не знаю навіть, начебто в тому році за такий час вони були набагато вже більше. А тут щось таке манюсісіньке.
Та холодно.
Так, холодно. Зараз ми підемо ще на нашу закиданку, покажемо, що ми там уже зробили, який там у нас уже на сьогоднішній день є результат.
Ось. Ой, помідорчики маленькі. Клас.
Так, тут у нас знову ж таки цьогоріч, хоч ми і навесні, ранньою весною тут все переволочили після осінньої перекопки, але все ж таки через місяць дощів тут все заросло так, що можна було і сховатись тут. Були на цю тему відео. Так, дивіться, отут уже все чистенько прибрали. Зараз ми вирішимо, що тут саме саджати іменно під деревами. Ну, будемо вже міркувати, подивимось. Тут ось показую, ми вже почали висаджувати картоплю. 4 градки вже проложили, так як і ми вирішили, і дякуючи нашим підписникам, які порадили все ж таки краще саджати на сонці, щоб був файний врожай. Тому ми вчора посадили, є маленький у нас шортс, я залишу посилання під відео, і можете переглянути, як ми робили. Вот. Що стосується далі, отам покажи, де ось бузок росте, бур'ян. Хотів я далі прорвати. Так, нагадую. Так, нагадую, це наша закиданка, яку ми тимчасово, скажімо так, взяли для користування. І спостерігаємо тут за порядком. Так от, хотіли далі ми там прибрати це все, ну там підемо, покажемо, Наталка, пішли помаленьку, щоб не втонула, бо земля м'яка. Ой, я вже й сам втонув. Так, за що ми хотіли сказати? Далі я не побачив сенсу далі копати, обробляти цей ґрунт, тому що, як ви бачите, не знаю, що тут було, але воно кирпичі, каміння і проче. Ну, тобто, я вже і так, скажімо, ну, майже 5 садових возків вивіз цього каміння, цього кирпичу, але воно є і є. Тобто, ну, це, ну... Коротше, я не хочу цим заморачуватися, тому що сьогодні я тут, я займаюсь, а завтра прийшли, сказали, вибачте, до побачення. Тому я не збираюсь тут все марафетити ідеально, прям роблю так по максимуму, щоб тут був затишок і можна було щось, скажімо так, посадити. От, і людям буде гарно, що тут доглянуто, і нам буде де що садити. Так, давайте далі. Отут я залишав траву для того, щоб курям покосити, підсушити. Ну, трошечки не встиг з термінами, то вирішили, вже нехай так і буде. Сюди ми накидали трави, яку ми виривали з цієї ділянці. І будемо цю траву, вона підсохне, потім її десь примінимо в якості, скажімо так, мучі якоїсь. Ну, десь вона піде. Ось тут.
Вот тут ми далі обірвемо бур'ян і хочемо понасаджати гарбузові. Ну, гарбузові і самі поїмо, щось там поморозимо, та й курочкам буде на зиму що їсти. Це дуже кафений варіант. Ну, а що ще садити тут, то ми вже будемо бачити, що у нас там залишиться, що ще можна буде посадити, ну, будемо вирішувати. До речі, зверніть увагу, черешня тут стояла така. В тому році була дрібненька, маленька, сказали, можете спіляти, типа вона ета. Ну, я думав, що вона іще... Я думав, що вона ще як би це, дає листя, тобто нехай собі росте, бо прикро було убирати дерево, хоча б, ну, якийсь тіньочок, якась, скажімо так, повітря дає, кисень, от. Але ж ви бачите, от, я так розумію, їй вже все, гембель, її вже нічого не врятує, ні одного листочка немає, тому будемо її прибирати. Хоча дуже прикро. Ну що ж, друзі, отакий огляд нашого городу ми сьогодні для вас робили. У кого там виникнуть якісь запитання, чи кому щось цікаве буде, питайте, ми з радістю відповімо або знімемо іще відео, що стосується нашого городу. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити в подальшому не менш цікавих відео. До зустрічі, нехай щастить!